Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо з вами малювати полуничку акварельними фарбами. Подивимося на полуницю, якою вона є, якими кольорами, які в неї цяточки, яка форма. І зробимо собі набросок. Форма дуже проста, трикутничок, трішки листочків, дивимося, як вони насправді лежать на полуничці. І починаємо собі малювати. Будемо використовувати червону фарбу, трішки коричневу, жовту і чорну. Тоненьким пензликом для початку намалюємо зернятка. У вигляді таких невеличких цяточок, тільки що посередині було порожньо, їх потім будемо замальовувати. І малюємо їх у хаотичному порядку. Тепер трішки змачуємо пензлик у воді і розтушовуємо. Одразу зробимо собі, де у нас буде тінь падати, з того боку треба буде робити трішки темніше. Посередині зовсім трішки додаємо водички і розтушовуємо, щоб було майже білий листочок. У мене тінь буде з правого боку, тож з правої сторони трішки додаю фарби. Спочатку червоної, потім навіть трішки коричневої. Вже трішки вимальовується, де у нас буде тінь падати. Тепер трішки додамо коричневої. Залишаємо підсихати і намалюємо поки листочок. Пензлик обов'язково витираємо, щоб фарба червона не залишилась. І розмальовуємо. Будемо теж декілька відтінків використовувати. Коли полуничка трішки підсохла, тоді там, де ми залишили місце для зерняток, замалюємо спочатку жовтою фарбою, а потім зробимо відтінок з одного боку невеличкою рисочкою коричневою фарбою.
Пензлик ми взяли найтонший, який є, щоб не було великих плям. І ось так над кожним зернятком треба поставити тінь. Листячко зеленою фарбою вже підсохло, тож можна і його вже домалювати. Так само з однієї сторони робимо собі відтінки. І за допомогою чорної фарби зробимо тінь. Беремо невелику кількість фарби, формуємо тінь і потім тією фарбою, що залишилася на листочку, без додавання нової, домальовуємо, розташовуємо її трішки. І ось така полуничка у нас з вами вийшла, майже як справжня.